Добре, можна?
Можна.
Погнали.
Громадо, стираю носочки. Дивіться, якого кольору. Як синє небо, жовтий прапор, колосся Господа Ісуса. Це правда, не обман, це реально правда. Чуєте, я часто молився в честь Євангелії Івана 17. Це єдине серце, немов колюшиночка від Патрика Святого. Вона в лісі росте. І одного разу дощик падає. Я на себе плащ, ну, клейонку накинув. Дуже давно, бо 17 число стало. І молюся майже цілий день. Дощик йде, глина, там майже болота нема, глина тверда. Я йду по землі, часто серце малював в собі в уяві. І розумієте, там, де я недалеко проживаю, біля лісу, йду по полі. Дощ розмиває трохи, що поорали, а я йду і під молитву певні кроки роблю. І розумієте, зробив крок і піднімаю камінь просто з землі, чуть-чуть вверх був. Я його з землі витягаю, а там таке сердечко, про яке я мріяв, малював, а через деякий час я таке серце на зорях бачив. Це хто зна, коли святі це серце зробили власноруч. А я його переховав і знаю, де переховав, бо я нікому його не розказував. Скільки часу минуло, а я знаю, де серце. Любові вам Авраама, щастя Авраама, і хай серце Божого життя зі святим Патриком дарує ласку на приємне кохання, миле відчуття зорі в дівчат, жінок Ісуса Христа і в мужчин Аха, немов Ісуса і Авраама, ласки, ласки Божої любові на приємну родину і на міцну основу. До побачення.
До побачення.